На в'їзді до Севастополя окупанти можуть встановлювати наразі додаткові блокпости. Окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв про це повідомив. Ну і сказав, що ми не будемо вводити жодної комендантської години, не будемо запроваджувати особливих порядків в'їзду або ж виїзду з міста, обмежити якимось чином пересування, але в нас на в'їзді працюють стаціонарні цілодобові пости ДІБДР та Росгвардії, які проводять контроль транспорту, що в'їжджає, особливо вантажного і вибірково приватних авто. Ця робота продовжиться, буде посилена, можливо, будуть з'являтися ще додаткові блокпости. Тотальних обмежень поки що запроваджувати не плануємо. Ну, хоча, в принципі, все, що вони могли запровадити жахливого, вони це вже зробили на території нашої держави, окрім того, що обстрілюють ракетами наші мирні цивільні міста, вони ще й, окрім цього, анексували деяку частину нашої держави. Але мені, знаєш, що цікаво, Артур, ось тепер я згадала, що Крим не входить, анексований тимчасово окупований Крим не входить до низки тих областей України, де Путляр вирішив військовий стан запровадити чомусь.
Ну, тому що він вважає, що це взагалі давнішній суб'єкт Російської Федерації, і на Крим розповсюджуються обмеження, які торкнулися Курської, Білгородської, які там ще є, Воронежської області, ну ті, які прикордонні з Україною. Ось там будуть додаткові обмеження. Зокрема, в Криму, хоч і є ці блокпости, вони мають право ну, перевіряти весь транспорт, який пересувається. Вони мають можливість цей транспорт обшукувати, вони мають можливість затримувати кого хочуть, вони мають можливість навіть забирати собі у власність те, що забажають. І такі обмеження велися на території Російської Федерації, на території тимчасово окупованого Криму. І ось, ну, вже там обурюються місцеві жителі, але, як то кажуть, треба було раніше думати, ми вас попереджали, що ваша влада ні до чого хорошого не доведе. А з приводу того, що кримська так звана влада, посібники окупантів повідомили про те, що не буде вводити жодного комендантської години, не будуть запроваджувати жодних особливих порядків в'їзду чи виїзду з міста, там пересування, насправді це брехня. Ми розуміємо, що Путін, навіть сам Путін, казав, що не буде оголошувати додаткової мобілізації, не буде оголошувати додаткових обмежень і багато чого він не буде робити, зараз вже впроваджується. І це лише за останні 8 місяців обіцянки були дані і вже порушені. То що говорити за так звану владу окупантів і гауляйтерів тимчасово окупованого Криму, які, ну якщо верховний фюрер бреше, то чому б їм не брехати? Тому я впевнений, що скоро севастопільці і жителі Криму відчують багато тотальних обмежень, про які, каже місцева окупаційна влада, запроваджувати начебто не збираються.